Вітаю, ви дивитесь Ч С Н. Ми підбиваємо підсумки першого дня тижня. У випуску дивіться. До зимового опалювального сезону встигаємо. Комунальники випереджають графік ремонтів.
Місцеві ради, які допустили підвищення тарифів, мають ще раз перевірити їх обґрунтованість.
Ветмедицина заборонила торгувати харчами на міні-ринках. У Росії та Білорусі спалахи захворювань на африканську чуму свиней та ящур. Бордель замість великих заробітків. На Черкащині порушили дві кримінальні справи за фактом торгівлі людьми. Міністр аграрної політики та продовольства України привітав хліборобів Черкащини з першим результатом. Зусиллями аграріїв засіки області поповнились мільйоном тонн зерна нового врожаю. Микола Присяжнюк переконаний, що досягнуто це завдяки зусиллям хліборобів. Підготовка до зимового опалювального сезону в Україні відбувається з випередженням запланованого графіка. Комунальники вже відремонтували більшу частину котелень та двісті п'ятдесят кілометрів тепломереж. Про це йшлося на нараді в уряді. Також говорили про необґрунтоване підняття тарифів на комунальні послуги. За останній тиждень щонайменше в десяти населених пунктах зросла вартість водопостачання. Кожен з цих випадків буде вивчатися, запевняє урядова комісія.
З початку року майже в усіх регіонах України місцева влада ініціює підняття цін на водопостачання. В деяких населених пунктах тарифи в чотири рази перевищують столичні. Аби не допустити необґрунтованого підняття цін на комуналку, уряд поставив завдання міністру регіонального розвитку та облдержадміністраціям вивчити кожен випадок. Урядові інспектори вже працюють у двадцяти трьох областях.
Місцеві ради, які допустили підвищення тарифів, мають ще раз перевірити їх обґрунтованість і привести у відповідність. Це дуже жорстка позиція.
Незважаючи на вимоги уряду, перегляд тарифів в регіонах продовжується. Так, за останній тиждень тарифи були підвищені в Автономній Республіці Крим, Волинській, Київській, Львівській, Сумській областях.
В уряді запевняють, опалювальний сезон розпочнеться без сюрпризів, а головне вчасно. З шістсот шістдесяти котелень, які мають модернізувати до першого вересня, вже більша частина готова до експлуатації. Триває ремонт тепломереж.
Для зменшення втрат під час передачі тепла які складають до сорока п'яти відсотків. До наступного опалювального сезону планується модернізувати триста сімдесят один кілометр тепломереж. Наразі роботи вже проведені на двохстах п'ятдесяти кілометрах. До дві тисячі п'ятнадцятого року ми маємо з вами оновити до восьми тисяч кілометрів тепломереж для того, щоб запобігти наднормативним втратам.
Якщо технічні недоліки зношеного житлово-комунального господарства в уряді обіцяють до початку опалювального сезону виправити, то фінансові проблеми теплокомуненерго можуть дати про себе знати. Майже щороку через величезні борги енергокомпаній перед «Нафтогазом» головний постачальник палива погрожує не подати вчасно газ в регіони.
Борг за спожитий газ складає сімнадцять і три мільярда гривень. За даними «Нафтогаза», з початку дві тисячі тринадцятого року спожито шість мільярдів кубічних газу природного на суму тринадцять і два мільярда гривень. Оплачено чотири і шість десятих мільярда. Рівень розрахунків в цілому по Україні складає тридцять п'ять і три відсотки.
Найбільше заборгували «Нафтогазу» за паливо теплокомуненерго Луганської, Вінницької та Запорозької областей.
На черкаських міні-ринках заборонили торгувати продуктами харчування. Відповідний припис винесло управління ветеринарної медицини міста. Причина – спалахи захворювань на африканську чуму свиней та ящур, що зафіксований у Росії та Білорусі. Один з випадків стався майже на кордоні з нашою державою. На всіх офіційних базарах України служба ветеринарної медицини посилила контроль. Як дотримуються санітарних норм на черкаських базарах, перевіряла наша знімальна група.
Ринок центральний найбільший в Черкасах. Сюди щодня приходять тисячі містян. На цьому базарі понад дві тисячі торгових місць. Рибна, м'ясна та молочна продукція у критих павільйонах. Для продуктів, що швидко псуються, працюють холодильні установки.
Ми побудували за останні роки близько тисячі малих архітектурних форм, яких ми перевели підприємців, які і приватних громадян, які торгували на території ринку і продовольчими, і непродовольчими товарами.
Продавці у спецодязі та санітарними книжками. Санвузол облаштований, а головне, на ринку діє дві санітарні ветеринарні лабораторії. Весь товар на прилавки потрапляє виключно через них. Наприклад, свинину обов'язково перевіряють на трихінельоз, яловичину на сибірську виразку.
Эхинококкоз – это заболевание печени гельминтозного характера. Очень часто, почти каждый день. Патологии внутренних органов тоже очень часто. В легких метастронгилез, то есть это инвазионные заболевания.
На фермерському ринку також діє лабораторія. Для кожного виду продукції передбачено свій відділ, створено умови для її зберігання.
М'ясо зберігається на холодильнику. Так як ви бачите, от даже видно його зразу. От, ми то включаємо, то виключаємо, смотря яка погода. Е, По-друге, е, мор- холодильні камери, де м'ясо зберігається е, на охлажденці, будемо так казати.
О, гаряча холодна вода.
А от ринок на Пастерівській не може похвалитися належними санітарними умовами. Частина товарів реалізується з ящиків просто на асфальті. Лабораторії, яка б могла перевірити якість і хімічний склад продовольства, тут немає.
Нам дуже погано, що тут немає лабораторії, тому що як вона була, ми постійно собі тут печатали, а тепер у нас треба е, то на центральний ринок їздити, то на другі ринки їздити, щоб пропечатати м'ясо.
Але не у всіх торговців є висновок перевірок.
А, ну, конечно, все.
Ну, у вас всі сертифікати є, так? Можете показати? Ну, нам просто для відео треба.
Ну, така, де я візьму, як я це моє своє.
Покупці про відсутність належних перевірок товару або не знають,
Я гадаю, що на машинах є у них сертифікати, і думаю, що все провірено у них.
або їм просто байдуже.
Кішечка перевіряє. Приходить, нюхає, і все в порядку.
Іншої думки про санітарні умови на ринку – ветеринарна медицина.
Що таке Пастерівськ? Бруд кругом, бички, потім, значить, оці одноразові стаканчики, молоко, м'ясо, яйця, віники, все воно разом. Таке, значить, як забезпечити, бо щоб хтось одів фартушка, я щось там таке не побачив. Собаки бігають тічками. Ну.
Фахівці закликають черкащан бути обачними, обираючи, де і що придбати, адже від цього залежить здоров'я їхнє та їхніх родин. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Живий товар. В Україні почастішали випадки незаконної експлуатації робочої сили. Найбільше ризикують заробітчани, які шукають кращого життя за кордоном. На Черкащині за два останні роки правоохоронці порушили дві кримінальні справи за фактом торгівлі людьми.
Жителька Дніпропетровської області завербувала двох тальнівчанок. Зловмисниця пообіцяла вісімнадцятирічним дівчатам високі заробітки на автомийці. Натомість працювати довелось у борделі. У халепу потрапляють і особи похилого віку. Так, уманські, одеські роми шукали по селам області незабезпечених старих людей, розповідали їм про переїзд з метою заробітку. Ті, хто потрапив на гачок зловмисників, стали жебраками.
Що зумовлює торгівлю людьми в наш час? Це, безперечно, уразливий стан, так як більшість потерпілих людей знаходяться в скрутному матеріальному становищі. Вони постійно шукають як- який-небудь спосіб заробити собі на життя. Через що вони попадаються на умови і пропозиції осіб, які цим користаю- скористовуються на свій розсуд.
Щоб запобігти випадкам торгівлі дітьми, правоохоронці проводять роз'яснювальну роботу із неповнолітніми, позбавленими батьківської опіки та сиротами. Для охочих працювати за кордоном існують спецтренінги, які інформують про заробітчанське рабство.
В кожному базовому центрі зайнятості діють інформаційні куточки. Зокрема, існують у нас такі сектори запобігання соціальним ризикам.
де зосереджена інформація для певних таких от соціально незахищених, вразливих категорій.
Спеціалісти радять, якщо вирушаєте до іншої країни на заробітки, нікому не довіряйте своїх документів і тримайте в пам'яті контактні номери рідних та номер посольства України у державі, в якій збираєтесь працювати. Юлія Порпленко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Далі у випуску дивіться про таке. Таємниці минулого на Чигиринщині студенти шукають заховану козаками зброю. Байк-фестиваль в Умані. Півтисячі учасників зльоту зустрічали легенду року ей сі ді сі. Новачок пішов у маси. Редакція газети знайомиться зі своїми читачами.
Даруємо наші газети, презентуємо нашу газету, проводимо конкурси, змагання.
Поетичний вечір просто неба. У центральному сквері Черкас майстри пера та містяни популяризували вірші. У пошуках козацького спадку на Чигиринщині стартували розкопки колодязя місцевої фортеці. Саме тут, у тисяча шістсот сімдесят восьмому році, під час відступу, козаки сховали велику кількість зброї, щоб вона не дісталася ворогу. Шукати вогнестріл взялися студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Як проходить археологічна розвідка у наступному сюжеті.
Завдання у студентів Черкаського вишу нелегке. Десятиліттями до колодязя колишньої Чигиринської фортеці скидалися відходи з кар'єру. Нашарування подрібненого каміння становить від трьох до п'яти метрів. Археологічна практика запам'ятається їм виснажливою працею.
В принципі, багато тут не попрацюєш, бо ви бачите, робота монотонна, робота доволі складна. Тому ми намагаємося з перервами, спокійно, вимушено, виважено. Ну і Рома екскаватор.
Але гра варта свіч, запевняють фахівці. Чигиринська фортеця – одна із небагатьох збудованих саме українцями. Путівником розкопок став щоденник шотландського найманця Патріка Гордона. За його картою науковці із Київського інституту археології та черкаські історики визначали місце розташування колодязя.
При відступі гарнізону із фортеці тисяча шістсот сімдесят восьмого року е, у цей колодязь от, е, було скинуто дещо із озброєння фортеці. І нам, ясна річ, було б цікаво до його добратися.
Шалений темп розкопок найважче витримувати дівчатам, тому найбільше обов'язків бере на себе сильна половина. На продуктивну працю надихає те, що їм першим випала честь наблизитися до важливого археологічного відкриття. Щоправда, дістатися перших знахідок вдасться не скоро.
Скажімо так, я не хотів би гадати на кавовій гущі, але я думаю, що років три-п'ять потрібно буде.
За два тижні студентам вдалося заглибитися на два метри. Попри відсутність фінансової підтримки розкопок, ентузіазму не бракує ані майбутнім історикам, ані співробітникам заповідника. Анастасія Роєнко, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
ей сі ді сі в українській глибинці. Таке можливо на зльоті байкерів. В Умані цими вихідними пройшов фестиваль «П'ять доріг». Сюди прибули мотоциклісти з усіх куточків України, Росії, Білорусі. Їх зустрічали і наші кореспонденти.
Зліт тільки відкривається, мотоциклісти шикуються в чергу, щоб проїхати на базу. Українці, росіяни, білоруси – тут неважливо, якої ти національності. Головне – шкіряна куртка і двоколісний друг. Француз Рішар і його Харлей подолали довгий шлях у три тисячі кілометрів.
Paris, потом Ильичевск et потом здесь. Un voyage super, super. Et Sonsi est à Caracho, euh, да, друг euh, super, Ukraine super.
Сюди приїжджають за свободою, спілкуванням і не тільки.
Поцілуйте свою наречену!
Це організатори байкфесту Володимир та Ірина. Вони познайомилися на одному з таких зльотів, одружилися і щасливі вже другий рік.
Я, дякуючи мотоциклу, знайшов собі найдорожчу людину і продовжую з нею жити. Мабуть, найщасливіший чоловік в світі.
Рев двигунів і блиск заліза, парковка рясніє розмаїттям техніки, спортивні байки, чопери і круїзери. Учасники гарцюють один перед одним. Байкер Шендрик мотоцикл зібрав власними руками. Двигун від запорожця, зчеплення і фари від кількох автомобілів.
Зимними вечерами, чтобы не лежать на диване, не смотреть телевизор, идешь в гараж и берешь напильник, болгарку в руки и работаешь.
Привітавши один одного, мотоциклісти поспішають розселитися, щоб не пропустити початок вечірнього концерту. Адже на байкерській сцені виступить легендарна ей сі ді сі. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Новачок у гостях. Всеукраїнська дитяча газета знайомиться зі своїми читачами. Днями працівників редакції приймав черкаський табір «Дніпровець», інтелектуальний конкурс газети в подарунок та піврічна підписка. Без подарунків ніхто не залишився. Про соціальну акцію друкованого видання більше розкаже Анастасія Роєнко.
А, я не рахую рази, але я знаю, що я е, їжджу до цього табора, ну, е, по-моєму, з дві тисячі сьомого року.
Аню Савченко вже по праву можна назвати завсідницею Дніпровця. За шість років встигла завести друзів, розлучатися з якими без сліз не вдається. Десятикласниця запевняє, що в Дніпровці сумно не буває. Невід'ємна частина відпочинку – конкурси, вікторини та пізнавальні подорожі.
сімнадцятого числа ми подорожували до Переяслав-Хмельницького табором, а також у нас ем ве ес виділяє власний катер, і кожну зміну у нас відбуваються екскурсії по Дніпру.
Поділитися враженнями від поїздки до Переяслава Хмельницького та продемонструвати свої знання. Такими були умови конкурсу. Його переможці виграли піврічну підписку на дитячу газету.
Даруємо наші газети, презентуємо нашу газету, проводимо конкурси, змагання і переможцям вручаємо передплатні абонементи до кінця року.
Такі подарунки відпочивальникам припали до душі. Вони охоче розповідали про уподобані теми та улюблені рубрики газети.
Я, я читав, як Юрій Гагарін вибив вікно, вікно із своєї ракети і пригнув з парашуту. Від сім кілометрів від землі.
Це де ти читав таке?
А в новачку.
А ти що?
А я читала, читала Артур, Артур Конан Дойл «Собака Баскервілів».
Угу,
А я читала, до мене приходила оця газета, я читала Пепі Довга Панчоха.
Мені сподобалось найбільше усілякі там конкурси у цій газеті.
А декого із відданих читачів улюблена газета надихнула узятися за перо.
А я вже почав свою, ну, нібито таку книжку писати, але ну, якось, ну, якось не, склад, не складалося.
А про що книжка буде?
Е, книжка називалася «Газелі автобус».
Анастасія Роєнко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Вірші просто неба. У Черкасах десятки любителів поезії зібрались на тематичний вечір. Протягом двох годин у сквері за облдержадміністрацією вони декламували патріотичні твори та співали романтичних пісень. Усе задля популяризації віршованого слова. Більше про поетичні Черкаси знає Ірина Васюра.
Я українка і так її люблю, свою прекрасну, сильну Україну.
Для черкащанки Людмили Килимник цей вірш особливий. Жінка багато років прожила за межами України і рідну мову вивчила лише на сьомому десятку. Поетичний вечір став гарним приводом, щоб прочитати улюбленого вірша.
І він рік пролежав в мене, я забула про нього, а потім знайшла і вивчила. І дуже мені сподобалося. Вона мені каже: Людмила Федорівна, ви пам'ятаєте? Я кажу, ви мене вже кіт його вивчив, бо я вдома його розповідаю.
Більше тридцяти черкащан взяли участь у поетичних читаннях. Цього вечора звучали патріотичні вірші та романтичні пісні як поетів-початківців, так і визнаних майстрів слова. Організатори кажуть, хочуть допомогти розвиватись молодим та обдарованим.
Щоб наші поети розцвітали, щоб знову інші подихи були на них такі, щоб вони дивовижні, щоб вони могли творити нове і дарувати Черкасам і пісні, і вірші.
Подібні вечора поезії планують зробити традиційними та перетворити Черкаси на місто поетичне. Ірина Васюра, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
У таборі «Велика гра» відкрилась восьма зміна. Упродовж шести днів тут відпочиватиме сто дітей, а з дня відкриття побувало вже сімсот. У Черкасах цей проект реалізують вдруге. Літнє дозвілля для маленьких черкасців організовує Всеукраїнський благодійний фонд «Дитячий світ». Його очолює почесний президент «Азоту» Валентина Жуковська. Хоч і під дощем, але з хорошим настроєм черкаські школярі стоять у черзі на реєстрацію. У «Великій грі» вони пробудуть шість днів. Організатори табору підготували їм цікаву та насичену програму. Кажуть, привчатимуть вихованців займатися спортом, а ще розвиватимуть у них творчі вміння.
Потім у нас ідуть майстер-класи, спортивні змагання, ну, навчаються діти малюванню, квілінгу, орігамі, моделюють з конструкторів з бумажних.
Упродовж зміни вихованці табору зможуть перевірити себе на скеледромі та смузі перешкод, братимуть участь в екодесантах та гратимуть в рухливі ігри.
Ну, мені найбільше подобається лазити по скалодромі і по смузі перешкод.
Для дітей у таборі розробили спеціальний режим. Зранку вони працюють, потім навчаються, а після обіду відпочивають. Школярі радіють, бо тут знайшли нових друзів і щодня дізнаються щось нове.
Мені дуже подобається у цьому таборі. Тут весело, завжди щось нове, граємо в нові ігри, розважаємось.
Велика гра у парку п'ятдесятиріччя триватиме до кінця літа. Тут приймуть ще чотири зміни. Усього у таборі відпочине тисяча двісті дітей. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Я вам теж бажаю не забувати про відпочинок. Такі були новини цього дня. Далі спорт та погода. Не перемикайте.
Мої вітання. Наступні п'ять хвилин інформація про здобутки наших спортсменів. Черкаський Славутич не зумів підтримати свій переконливий старт у другій лізі. Після погрому «Кристалу» п'ять нуль черкасці поступилися «Шахтарю» зі Свердловська. Виїзний матч завершився поразкою черкасців нуль два. Обидва м'ячі команда Ігора Петрова пропустила у другому таймі. Причому для цього господарям знадобилося лише десять хвилин. Спочатку на п'ятдесят дев'ятій хвилині гри «Шахтар» результативно розіграв стандарт. Гол на рахунку Лукашевича. А на шістдесят дев'ятій хвилині Шарко підловив Славутич на контратаці. Таким чином, Свердловський клуб залишається незручним суперником для Славутича. Два роки тому цей опонент вибив черкасів з розіграшу Кубка України. Свій наступний матч Славутич на власному полі у неділю черкасці зіграють проти «Гірник спорту» з Комсомольська, який йде по сусідству в турнірній таблиці. Славутич з трьома очками розташувався на сьомому місці. Без поразок в другій лізі йде три команди. По шість очок мають «Кремінь», «Мир» та «Сталь».
Черкаський каратист підкорив чемпіонат світу шотокан карате. Станіслав Голубець зі Сміли повернувся із низкою нагород із чемпіонату світу з карате, який відбувся в німецькому містечку Рамшайд. У змаганнях брали участь близько чотирьохсот спортсменів. Наш каратист пройшов у фінал і зайняв третє місце серед чоловіків категорії сорок плюс. У командному ката серед дорослих, де Станіслав також брав участь, українці зайняли п'яте місце. І впродовж теми. Із золотом Кубка світу з карате повернувся юний черкаський спортсмен Фазайр Абієв. Днями чотирнадцятирічний каратист повернувся із Одеси, де відбувся наймасштабніший чемпіонат сезону – Кубок світу з карате. Змагання зібрали в одному залі спортсменів із різних куточків України. За першість спортсмени боролися протягом трьох днів. Головним суперником смілянина Фазайра був азербайджанець Латхан Мамедов. Проте наш земляк довів, рівних йому немає. Нині юний спортсмен Фазаїр Абієв розпочав підготовку до чергового чемпіонату світу, який також відбудеться в Одесі цієї осені. А тим часом у Черкасах завершився другий етап чемпіонату області з пляжного волейболу. Протягом двох днів на Живчик-арені кращі спортсмени Черкащини змагалися за звання найсильнішої пари. Як і в першому турі чемпіонату, перемогу в турнірі відсвяткувала пара Романенко-Булатецький.
Сезон пляжного спорту не скидає обертів. Минулих вихідних відіграли другий етап чемпіонату області. Більше тридцяти команд у трьох категоріях протягом двох днів змагалися за перемогу у турнірі. Чоловіки грали за класичною для чемпіонату області сіткою, двадцять чотири команди по два гравці, а у складі ветеранських команд грали по три гравці.
До нас приїжджають не тільки команди Черкаської області, Черкас представництва, але й команди Київської, Полтавської області, от, ну, Вінницької області. Тобто, ну, достатньо такий представницький турнір.
Заключна частина турніру подарувала багато гостросюжетних матчів, як, наприклад, у грі чвертьфінальних пар Бівзюка Кучерова та братів Гиричів, де до останнього моменту тривала напружена боротьба і до фінальної подачі трималася інтрига. Два основні сети переможця не визначили, а у третьому пара Бівзюк-Кучеров мінімально поступилася супернику і вибула із турніру.
А, Первую игру проиграли, ну как, расслабились, проиграли, в принципе, опытным ветеранам Соколовскому. То есть немножко не повезло нам.
Після перемоги над Бівзюком і Кучеровим, яка стала для братів Гирич п'ятою, волейболісти з Кам'янки на досягнутому не зупинилися і вибороли бронзу турніру. Перемогу ж в чемпіонаті традиційно відсвяткували Максим Болотецький та Роман Романенко, які доволі впевнено дійшли до фіналу і там обіграли київську пару Артемчук-Левченко із рахунком два нуль. Роман Груша, Микола Назарчук, Ч С Н Спорт.
А на сьогодні у спортивній редакції все. З добіркою свіжої інформації зустрінемося вже завтра. Гарного вам вечора!